Темні вулиці та вимкнені світлофори під час відключень світла вплинули на безпеку на дорогах. У темряву поринають не тільки домівки, але й вулиці, не працює освітлення та світлофори. За таких умов водіям важко помітити пішоходів, особливо в темному одязі. А тому потрібно позначити себе на дорозі. Поліція радить пішоходам носити світловідбивні елементи. Після першої атаки Росії по енергетичній структурі України флікери почали все частіше з'являтися у різних магазинах. У Чернігові їх можна отримати безкоштовно.
Світловідбивні браслети ми розповсюджуємо в рамках ем, проекту GoBike Чернігів. Цей проект підтримує донор U S A I D, і, власне, це один із компонентів з ряду заходів, які ми реалізуємо. Тобто ми бачимо, що зараз є така проблема, вона актуальна для всіх, зараз непрості часи і проблеми з електрикою, в місті темно, тому ну, це, власне, актуально як для пішоходів, так і для велосипедистів. Перша партія нам надходила від U S A I D в кількості двох тисяч, ми дуже швидко роздали ці браслети, і зараз теж маємо півтори, і вже частина, частина цієї партії теж роздана.
Використання таких елементів може значно знизити травматизм на дорозі, адже водії бачать світлоповертальні елементи за сотні метрів, в той час як без них побачити пішоходів можуть надто пізно. До того ж, П Д Р України чітко вказують, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи.
Це такий браслет гнучкий, він може бути одягнутий на руку, на рюкзак, на сумку. От яка його роль? Він працює як катафот, він відбиває світло на відстані до ну, більше ста метрів. І от в темну пору доби основна небезпека те, що водії невчасно помічають пішоходів і не встигають знизити швидкість. От, і через це виникають аварійні ситуації. Так ось такі катафотики на пішоходах, вони дають видимість більше ніж сто метрів, і водій, власне, вчасно може зорієнтуватися в дорожній ситуації, і це підвищує безпеку.
Нещодавно тут передали набір для школи дітей з порушенням зору та Українському товариству сліпих. Проєкт GoBike Чернігів надає флікери безкоштовно всім бажаючим.
Я прийшла сюди для того, щоб отримати оці свічки, світлоотражаючі стрічки, а допоможуть в пору темну, темну пору. При переході вулиць вони дуже добре світять.
Аби убезпечити себе від дорожньо-транспортної пригоди, пішоходи та велосипедисти можуть завітати до веломайстерні GoBike Чернігів з вівторка по суботу на Борисоглібську вісім та отримати безкоштовні флікери.